О, Віталька! О, Віталька, куди це ти вже преш? В парк, що ли?
Ні-ні-ні, в рок-клуб.
Ой, господи, не сміши, що ти там робити будеш?
Тюлечку поцепляти. Щось мені останнє время любви захотілося.
Ой, господи, тебе на кохання потягнуло.
Так, все з вами ясно. Пока.
Пока.
Наташа. Можна з тобою не добре познайомитися? Мене звуть Віталій, а тебе як? Луна? Може, там Валькірія?
Ну, вгадав.
Валькірія! Може, підемо до мене, послухаємо класну музику?
М, Та ні, знаєш, щось ти як із села приїхав. От станеш гарним хлопцем, тоді приходь.
Ну жди.
Just gonna stand there and watch me burn. That's alright because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. That's alright because
Валькірій, ради, раді тебе я готова перепливти весь океан, достати найвищу зірку з неба. Я готова для тебе зробити все, що завгодно. Лю- Любе бажання твоє буде виконане для мене.
О, Віталік, ти став таким гарним. Що ж, думаю, сьогодні я з тобою схожу подивитися фільм.
Writing to you.
О, Боже, Віталік!
Хто це?
Це батьки Віка. Ми з нею йдемо слухати музику.
Та тебе сват відома вижене.
Не вижене, а ви завідуйте молча.
Вона комусь не треба. Слухай, Богданівно, а може й нам піти в рок-клуб, може когось зустрінемо? Гарна ідея. Пошли.